Привіт, малята! Пропоную вам пограти в гру "Довгий, короткий". Подивіться на картинку. Що ви бачите? Так, це олівці. Якого кольору довгий олівець? Жовтого. А якого короткий? Синього. На малюнку ви бачите дві ляльки. В якої ляльки волосся коротке? Так, у тієї, що в шортах. А у якої довге волосся? Так, у тієї, що в брюках. Перед нами дві ляльки. Якого кольору сукня коротка? Так, рожевого. А довга якого кольору? Фіолетова. Подивіться на картинку. В кого довга шия? Так, у жирафа. А коротка? У мавпочки. А тепер погляньте, в кого вушка довгі? Так, у зайчика, а короткі? У мишенятка. Дітки, подивіться, в кого довгий хвіст? У лисички, а короткий? У зайчика. А тепер погляньте, дві собачки. Яка довга собачка? Так, коричнева, а коротка? Біленька. Подивіться, перед нами дві сумки. В якої сумки ручка довга? Так, синьої. А в якої коротка? Зеленої. Дітки, у якої ляльки довгі штани? Так, у тієї, у якої довге волосся. А у якої короткі шорти? Так, у тієї, де коротке волосся. Молодці, дітки, ви гарно впорались за всіма завданнями. До побачення!